Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами приготуємо такий смачний шоколадний насичений брауні. Взагалі без борошна. Друзі, такий брауні буде точно не соромно подарувати на день народження, приготувати для своїх близьких та рідних. Тому не гаємо часу, починаємо готувати.
Отож, друзі, розпочинаємо приготування. Я беру чорний шоколад, так, беру цукор, беру вершкове масло, зразу кладу його в сотейничок, і яйця. Так, що я зараз роблю? Я беру шоколад, додаю до вершкового масла і включаю підігрів. Нам це треба все розтопити до однорідної маси. Трішки помішуємо, не забуваємо про нього, щоб воно у нас тут нічого не пригоріло. Відділяємо білки від жовтків. Жовтки додаємо до цукру, а білки ось так у іншу чистеньку, друзі, обов'язково чистенька та суха мисочка, або, як в мене, такий гарний для збивання, бачите, такий ковшичок з мірною ось лінійкою. Так, 5 яєць розбиваємо. Все. Тут у нас жовточки з цукром, а тут у нас білок. Я додала до білку буквально дрібочку солі і зараз все це збиваю в таку дуже пишну піну. Все. Ось такого виду у нас повинні бути білочки. Так, трішечки так збиваю. І тепер цим же вінчиком я перебиваю буквально в однорідну масу цукор жовтками. Так, тепер додаю всю масу шоколадну масляну до жовткової суміші. Зараз трішки перебиваю буквально хвилинку, друзі. Далі допомагаю собі просто лопаточкою, довго не збиваємо, щоб не перебити. Насправді це дуже-дуже такий швидкий рецепт і перевірений вже просто, мабуть, мільйон разів. Все. Тепер додаю в цю масу усі наші білочки взбиті. Ось так. І знов вимішуємо.
Ось така в нас повітряна виходить суміш, як хмаринка. Вимішуємо до однорідності, але не дуже ретельно, щоб у нас все повітря залишилося в нашому тісті. Тепер я беру противень. В мене такий прямокутничок, дуже зручний він для випічки саме брауні. Так, беру пергамент, просто так застеляю, нічого не підрізаю, він дуже гарно відійде. Все, і просто виливаю наше тісто на пергамент. Ось так. Тепер все-все-все виливаю. Трішечки розрівняємо і будемо випікати. Ось таким чином розрівняли трішечки. Все. Друзі, відправляємо випікатися півгодинки 150 градусів. Друзі, подивіться тільки на цю красу. Все готове. Зараз я залишаю його на столі, повністю охолодитися. В мене вже вечір, тому до ранку він в мене буде відпочивати на кухонному столі. Все, і вже зранку я його буду прикрашати на свій смак, але ви вже можете зараз його розрізати і подавати до чаю. Ось такі справи, друзі.